Досить цікаві навчання, організаторам можемо подякувати. Наприклад, у нас на полігоні це достатньо простіше проходить. Цікаві завдання, от, наприклад, вибити противника з цієї висоти. Висота дозволяє прострілювати повністю той фланг. Ми сходу розвернули в бойові порядки. Війна на сході трошки інакша. Сходу противника так ніхто не вибиває. Якщо вибиває, то це дуже рідко. В основному, чим займаємося, це заняття оборони і так далі. Дійсно, нам є чого в них повчитися. Но порівняно з тим, як в стані, в якому була армія у 2014 році, думаю, ми набагато піднялися, хоча б трошки наблизилися до рівня НАТО.
And also I so surprised because
Хочу відзначити, я неймовірно здивований, що наші війська та війська української армії можуть вести бій проти ворога і водночас розвиватися як сучасна армія. Я настільки захоплений, що лише можу моїх колег із української армії назвати братами по зброї.
we are brothers in arms right now.
Я можу дати оцінку достатньо серйозно, що сьогодні є, то, що ми досягли, як в плануванні, як в роботі штабів, так і в практичних діях підрозділів.